Локі, Джек Горобець, Джокер, Багз Банні і Барт Сімпсон. Що може бути спільного між цими героями, окрім того, що вони є улюбленцями мільйонів глядачів? Всі вони трікстери. І про те, хто такі трікстери, чому це найцікавіший архетип і як його розпізнати, у цьому відео. Після перегляду ви зрозумієте, що вони присутні не тільки в міфології і попкультурі, але й у вашому житті. А ще в цьому відео про те, чому ми насправді любимо трікстерів. Мене звати Роксана Тимків, ви на каналі Роксана Тимків, і я традиційно дякую своїм патронам за підтримку і за наш книжковий клуб. Ви також можете до нього долучитись, підписавшись на якусь зі спонсорських платформ. І не забувайте підписуватись на інші мої соцмережі, де можна більше дізнатися про моє життя та діяльність. Трікстер – це архетип, який постійно порушує правила і змушує нас дивитися на світ під іншим кутом. Його головні риси – хитрість, провокація, гумор і вміння перевертати ситуації так, щоб сильний опинився у ролі жертви, а слабкий здобув перемогу. Він не герой і не лиходій, а десь на межі з подвійною мораллю й мінливою природою. Трікстер легко змінює маски й образи, стаючи то другом, то ворогом або перетворюється на лосося. Він сам вигадує легенди про себе, змінює власне минуле, щоб посилити ауру таємничості. Трікстер долає кордони між порядком і хаосом, старим і новим, буденністю й абсурдом, ну або буквально кордон між світами. Його роль не лише в тому, щоб порушити правила чи нашкодити, а й у тому, щоб руйнувати застаріле і відкривати простір для нового. Але щоб краще зрозуміти, хто такі трікстери, варто пояснювати їх на конкретних прикладах. Ці хитромудрі пройдисвіти з'явилися далеко не вчора, адже образ трікстера присутній у майже всіх віруваннях і міфологіях світу. Мабуть, найвідоміший трікстер – це Локі з пантеону скандинавської міфології. Його присутність в Асгарді, як і личить справжньому трікстеру, досить таємнича, бо незрозуміло, що велетень за походженням робить у світі, який з цими велетами власне воює. Він часто допомагав богам Асгарду, придумував різні хитромудрі ідеї, типу замаскувати Тора під жінку і повернути його молот. Але водночас з тим він намовив сліпого бога Геда кинути дротиком з омели улюбленця всіх богів – Бальдра. Ця рослина була єдиною, проти чого в Бальдра не було імунітету, і він загинув. А це доволі злісний пранк навіть за мірками скандинавської міфології. Ну і власне саме Локі і його потомство став причиною кінця світу, що погано, але в результаті цього кінця світу народився інший і кращий світ, що добре. Ситуація неоднозначна, як і сама природа трікстера. Гермес у грецькій міфології теж мав усі риси трікстера. Ще немовлям він утік із колиски, украв у свого брата Аполлона худобу і навіть замаскував сліди так, щоб їх не можна було відстежити. А коли правда відкрилася, він викрутився і підкупив брата власним винаходом лірою.
Крім того, Гермес був вісником богів і єдиним, хто міг безперешкодно переходити між світом живих і царством мертвих. Його також вважали покровителем купців, мандрівників і навіть злодіїв, які знаходяться не просто на межі, а далеко за нею. Неочікувано, але до трікстерів можна віднести і Прометея. Здавалось би, він герой, який дав людям вогонь, але спосіб, у який він це зробив, дуже трікстерський, адже він обдурив Зевса, викрав заборонене і приніс його людям. Американський дослідник Льюіс Гайд у книжці «Трікстер творить цей світ» пише, що саме тому трікстери є часто джерелом прогресу. Буквально на кілька секунд відхилюся від теми і подякую Силам оборони України за захист та можливість працювати і творити контент. Як відомо, найкраща подяка – це донат. Як завжди, маю відкриту допоміжну банку і буду вдячна за будь-який внесок. Присутні трікстери також і у східній міфології. Наприклад, кіцуне – містичний багатохвостий лис у японському фольклорі. Казки показують двоїсту природу цих духів. Одні історії змальовують лисицю як жартівника, що любить обманювати людей заради пустощів, обираючи мішенями надто гордих самураїв, жадібних купців чи хвальків. Інші ж попереджають про по-справжньому злих лисиць, здатних довести жертву до божевілля чи навіть смерті. Образ кіцуне, до речі, дуже популярний у масовій культурі. Наприклад, у серіалі «Вовченятко» майже цілий сезон було присвячено цим духам. У Китаї є відповідник Хулі Тін. Хулі Тін. Хуліти. А в Кореї Куміхо. Остання, до речі, є героїнею багатьох корейських дорам. Ну і в нашому фольклорі лисиця також часто символізує хитрість та підступність. Недарма саме лис став головним героєм твору Івана Франка «Фарбований лис», адже це типовий трікстер, який навіть таку неприємність, як падіння в діжку синьою фарбою, здатен обернути на користь своєю кмітливістю. Звісно, його трошечки занесло і він поплатився за це життям, але афера була грандіозна. Ну і зрештою, зі всіх тварин тільки лисичка зуміла з'їсти верткого колобка. Звісно, трікстери, будучи надзвичайно яскравими архетипами, не могли не перекочувати в масову культуру. І правильно зробили, тому що стали улюбленцями багатьох. Наприклад, Джек Горобець, я перепрошую, капітан Джек Горобець, його свідомо творили як трікстера. Джек – демібог, трікстер. Він стоїть по обидва боки межі і завжди на своєму боці. Чим більше він говорить, тим менше йому можна довіряти. Його перша поява вже є чистою демонстрацією трікстерського єства. Джек прибуває в порт на човнику, який тоне, і сходить на пристань у момент, коли судно остаточно йде під воду.
Це візуальна формула хитруна, він завжди між порядком і хаосом, між поразкою і тріумфом. Його головна зброя – слово, і він знає, що слово не горобець, бо він сам горобець. Це тупий жарт, вибачте. Саме словом він відволікає, заплутує і перехитрює ворогів. Інша риса трікстера, що яскраво проявляється в Джека, це самоміфотворення. Наприклад, його байка про втечу з острова на спині двох морських черепах, зв'язаних волоссям із його власної спини. Лише згодом глядачі дізнаються, що він просто домовився з контрабандистами рому. Ще одна риса трікстера – провокувати і нацьковувати людей один проти одного. У другому і третьому фільмах він одночасно веде гру з кількома сторонами – Дейві Джонсоном, лордами Ост-Індської компанії, Піратською радою. Джек майстерно стравлює фракції між собою, а сам вислизає переможцем. Це і є його суть. Він не будує порядок, а запускає хаос, в якому сам же й знаходить шанс урвати вигоду. Джек не герой у класичному сенсі. Він може підставити друзів, обманути союзників, втекти в останню мить. Але в кульмінаційні моменти він здатен і на жертовність, ризикуючи власним життям, щоб урятувати інших. І багато хто вважає, що саме ця двоїстість саме цього персонажа – це те, що тримало піратську франшизу на плаву. Наступний трікстер сучасності – це Дедпул, популярний персонаж Марвела, який відомий своїм чорним гумором і ламанням четвертої стіни. Дедпул постійно говорить та заграє з глядачами, і це, власне, класика трікстерської міжпереходності. Він стоїть на межі вигаданого світу і реального. Тому деколи, згадуючи окремих персонажів, він називає їх реальними прізвищами акторів.
З Макевоєм чи зі Стюартом? З цими сіквелами хрін що розбереш.
Дедпул – той тип трікстера, який використовує сміх, аби зцілити травму, або хоча б приховати її від себе та інших. Ще цей герой є абсолютно вільний через те, що йому нема що втрачати, і саме це дозволяє йому діяти без правил. Джокер – це ще один відомий трікстер. Він постійно вносить хаос у життя Готема і протистоїть герою, що уособлює контроль, тобто Бетмену. З психологічної точки зору, Джокер – це не просто божевільна злочинна сила, це тінь Бетмена, то його духовний двійник і дзеркальне відображення. І, власне, це та сама тінь, яка за Юнгом властива кожному з нас. Але про це трошечки пізніше. У фільмі «Темний лицар» Джокер чітко показує, що він у своїх вчинках не керується ні матеріальною вигодою, ні жагою влади. Альфред дуже точно пояснює Бетмену суть Джокера. Дехто просто хоче бачити, як світ палає.
Ну, мені подобається, як воно горить,
Ще одна трікстерська риса Джокера – містифікація власного минулого, як і у Джека Горобця, власне. Він постійно вигадує нові версії своєї травми. То він жертва сімейного насильства, то постраждав у хімічній аварії. У «Темному лицарі» Джокер зруйнував звичні правила супергеройського кіно. Він вносить у сюжет не лише фізичне знищення чогось, але й ідеологічний хаос. Джокер змушує нас сумніватися у тому, чи справді герої завжди чинять правильно, і наскільки тонка межа між героєм і злочинцем. А чи є трікстери у книжках, які я написала, ви можете дізнатися, прочитавши їх. Якщо ви любите міфологію, релігію, відсилки до середньовіччя, то вам сподобається «Диявол – це я». Якщо вам подобаються більше антиутопії, то для вас книжка «Ще дивніший новий світ». Детальніше ви можете прочитати в описі під відео, ну і, звісно, відгуки в інтернеті. Ну і придбати електронні примірники також можна в описі під відео. А зараз про не такого вже й очевидного трікстера. Я про Барта Сімпсона, десятирічного шибайголову з мультсеріалу «Сімпсони». Барт уособлює сучасного пустуна трікстера, що висміює абсурдність дорослого світу і славиться зневагою до будь-яких авторитетів. Його телефонні розіграші – це тема, яка одвічніша, ніж те, чи була в Роса і Рейчел перерва. Кульмінації ця тема досягає у відомій серії «Барт проти Австралії», де дзвінок Барта в Австралію з питанням, в яку сторону зливається вода в унітазі, крок за кроком спричиняє міжнародний скандал. Це чиста трікстерська схема, маленький жарт, величезний безлад, а в результаті вся система дорослих виглядає смішною та недолугою. Маю сказати, що ця серія дуже актуальна для сучасного суспільства. Недарма Vanity Fair назвали цю серію однією з найкращих за всю історію Сімпсонів. Якщо ви тільки дивилися фільми, а не читали книжки про Гаррі Поттера, то швидше за все вам незнайомий Півз Полтергейст. Ну або ще ви могли грати ігри. На офіційному сайті Поттермо Півза описано як духа хаосу. Роулінг пише, що це найбільш сумнозвісний і небезпечний полтергейст у британській історії. У цій же статті йдеться про те, що він з'явився одночасно з замком через концентрацію підліткової енергії. Найточніше, Півз сам розказав про себе в одному зі своїх віршиків. Якщо кричать чи б'ються люди, гукайте Півза, гірше буде. Він постійно шкодить, доводячи вчителів та учнів до сказу, розносить плітки, провокує сварки, але коли Амбридж або Смертежера зазіхають на школу, то він готовий її захищати. А що це як не класична трікстерська двоїстість? Трікстери є не тільки у всіх міфологіях світу, але навіть для різних вікових категорій. І для наймолодших у нас Багз Банні. Його знаменита фраза
What's up, Doc?
«Це не просто привітання, а знецінення небезпеки. Коли мисливець хоче його вполювати, Кролик звертається до нього абсолютно буденно. Це класична трікстерська тактика – словом перевернути ситуацію, висміяти загрозу і змусити ворога виглядати дурним. Багз без вагань переодягається в жінку, поліцейського, диригента чи навіть у божество. А як вже було згадано, перевтілення та переодягання – це одна з ключових ознак трікстера, адже вони вільно переходять межі гендеру, статусу і навіть виду. Нагадаю, що класичний трікстер Локі також перетворювався на різних істот, зокрема на кобилу, і навіть народив в цьому образі лоша. В одному із епізодів Багз Банні в ролі перукаря повністю контролює свого противника, підстригає, миє, голить. Мисливець стає іграшкою в руках жертви, і саме в цьому класичний прояв трікстера. Знову ж таки, слабший перевертає ситуацію і перемагає сильнішого завдяки хитрості та гумору. Попри свою дуркуватість і анархію, Багз не нищить усе навколо просто так. Його жарти мають кармічний ефект. Він карає тих, хто на нього полює, і виходить переможцем без жодного насильства. Ну, бо все-таки це дитячий мультик. Але чому люди віддавна тягнуться до трікстерів? Швейцарський психіатр Карл Густав Юнг розглядав трікстера як прояв архетипу тіні, нашого несвідомого хаотичного начала, що хоче порушувати соціальні установки. Трікстер ближчий і зрозуміліший нам, ніж ідеальний герой. Нам легше ототожнити себе з хитруном блазнем, який не претендує на святість, ніж з бездоганним лицарем, готовим віддати життя за ідеали. Він показує, як кмітливість бере гору над силою або більшістю. Ми радіємо, коли заєць перехитрив вовка, або спритний пірат переграв цілу Британську імперію. Такі сюжети дарують віру, що навіть звичайна людина може перемогти обставини, якщо буде достатньо розумною. Ну а ще трікстери надзвичайно харизматичні. Їх часто наділяють чудовим почуттям гумору, їхні жарти можуть бути зухвалими й навіть образливими, але сміх – це те, чого ми насправді часто потребуємо. Саме тому нам зазвичай більше подобаються смішні другорядні персонажі типу Фреда і Джорджа Візлі, ніж завжди серйозний і знервований Гаррі. Хоча хто б тут був не знервований, якби директор школи постійно наймав потенційних убивць. Ще ми любимо трікстерів за їхню здатність дивувати, адже вони постійно ламають очікування. Наш мозок реагує коротким вибухом дофаміну і приємним відчуттям новизни. Тому історії з трікстерами ніколи не здаються нудними і завжди приносять несподівані повороти. Також трікстери втілюють наші потаємні прагнення до свободи та бунту. В глибині душі багатьом хочеться хоча б подумки порушити правила, висміяти владу, зробити щось нестандартне, але в реальному житті нас стримують норми, ну і, звісно, закон. А трікстер дозволяє проживати цей досвід без особливих наслідків.
Трікстерські історії потрібні нам, бо в них більше правди та реальності. Трікстер нагадує нам, що не все у цьому світі справедливо і не все підкоряється логіці. Але він також вказує нам, що ми з цією проблемою не одні, і що нам не обов'язково закривати очі на цей несправедливий світ, тому що ми можемо його як мінімум висміювати. Дякую, що додивилися це відео до кінця, і, звісно, буду вдячна за ваші лайки, коментарі та підписки, тому що все це сприяє розвитку каналу. Всім па-па!